Сьогодні йду на вечірню барахолку на Привокзальну. Хотів вчора піти, але вчора погода була погана. Пішов дощ увечері, так що йду зараз. А ви поки що подивіться, що я придбав та що продав. Приємного перегляду. Приїхав з адреси, купив ось такі чудові шахи. На жаль, вони не комплектні, в тому плані, що деякі фігури з іншого набору. Та мають певні дефекти, наприклад, такий клеєний кінь. Але все одно цікаві старі шахи буду виставляти на Віоліті. Ось така попільничка, полонне, така карандашниця. Це у нас, скоріш за все, Німеччина, ен де ер. За це все заплатив п'ятсот п'ятдесят гривень. Спрацювало оголошення на під'їзді. Людина мені прислала фотографії старого бінокля, це Carl Zeiss, але бінокль в жахливому стані, зовнішнє. Людина зараз вже під'їде, я подивлюся, тому що людина стверджувала, що бінокль технічно повністю справний і хоче за нього тисячу гривень. Зараз перевірю, якщо дійсно це так, то я його заберу за тисячу гривень. Тим більше є для нього кофр, а окремо кофр також грошей коштує. Купив все ж таки цей бінокль Carl Zeiss німецький. Функціонал працює, лінзи всередині трохи брудні, можливо, сам зможу розібрати, почистити їх, або вже так буду продавати. Грибка немає, суттєвих подряпин немає на лінзах. Людина захотіла тисячу гривень, і я заплатив за нього тисячу гривень. Поки що оцінюю його в три тисячі гривень. І також оригінальний кофр. Трохи некомплектний, але все ж таки він досить старий, цей кофр. І більш-менш нормально зберігся. Зараз їду на закупку, їду в Рудне, по фотографіям мені прислали, там із цікавого це фотоапарат еф п'ять ві, але з нестандартним об'єктивом. Там об'єктив Юпітер дванадцять. Так що після закупки вам покажу, що придбав. Моя сьогоднішня закупка: два секундоміра, один в коробці з паспортом, другий без коробки. Працюють. Три фотоапарата, цей еф п'ять з Юпітером дванадцять. Навіть ніколи не здогадався, що на нього можуть поставити таку оптику. Не дешево. Коніка дешева.
І Ф два. До речі, коли дивився, навіть не звернув уваги, що він синього кольору. Тому що дивився в темному приміщенні. Ну, прикольно. Сам фотоапарат погано щось працює. А фотооб'єктив Industar двадцять шість ем, здається, справний і без дефектів. Купив три фотоапарати та два секундоміра на тисячу п'ятсот гривень. Останні мої продажі. Ось така настойка, червона рута. Продав за триста гривень на Віоліті. Купив за сто п'ятдесят гривень у підписника. Ось така ялинкова іграшка лебідь. Купив за п'ятдесят гривень на Віоліті, продав за триста п'ятдесят. Такий об'єктив Helios сорок чотири два, майже в ідеальному стані. Купив за сімсот п'ятдесят гривень, продав за тисячу чотириста гривень. Два значки. Ветеран праці з документами продав по сто гривень на Віоліті. Купував ще рік тому по п'ятдесят гривень. Ще один продаж. Продав моделі радянські. Ось такий ВАЗ двадцять один нуль два номерний. І Волгу. Волга має втрати, має різні дефекти, але також номерна. Дві моделі продав за тисячу дев'ятсот гривень. Поїдуть у Запоріжжя. Невеличкий продаж. Півня продав за сто п'ятдесят гривень. Хтось мені на ютубі писав, щоб я його зберіг на два місяці, і в мене сто відсотків його куплять. Нащо мені його зберігати на два місяці для когось, якщо він і так швидко продався? Ось такі парфуми, хто пам'ятає, купував на барахолці на Торпедо. Тоді троє парфум купив за двісті гривень. І на Віоліті вчора продав ці парфуми за двісті гривень. Ще двоє парфумів, що залишилося, вони підуть у плюс. дев'ятнадцята година, барахолка починається.
Я вже взяла їх.
А, ну. А скільки такий?
Які? шістдесят гривень.
А булава в яку ціну?
сорок. Ну, знаєш, що, що зараз сорок гривень? Що булава класна.
А скільки коштує?
сто пятьдесят. Из-за того, что этот отлетел, а как сделать, черт поймет. Ключница.
М, Так, я зрозумів.
Плати. Може, продам, а то вчера продавала, продавала, ничего не получилось.
Горішки по дві гривні штука.
Горішки по скільки?
По дві гривні штука. Дві гривні штука.
Це набір, так? Ага. А скільки той набір коштує?
двісті. Натуральний.
Скільки така книжка?
сто гривень.
А ці ложки?
По п'ятдесят.
Що там ще маєте? Щось ще маєте?
Ой, вважайте, що воно важке. Десять.
Гривень, а всякі не по двісті, по триста п'ятдесят, як пішла, то я мені ся очі за навіть не хочу йти, а тут дають почти даром. І вони ще щось хочуть за п'ять, за десять, та вже нема такого п'ять-десять.
І скільки, скільки ваза? За сто буде?
Давайте хоча б сто двадцять.
Тут просто, бачите, як тріщина йде.
Я вже вас забрала.
Добре. Скільки такий ліхтарик?
сто п'ятдесят.
А зарядка до нього є?
Зарядка немає. Там обична ю ес бі-шна йде. п'ятдесят гривень.
Мої закупки на барахолці. Ось така ваза Лксф. Як побачив, відразу зрозумів, що це Лксф. Подібна в мене є ваза маленька. Але тут є тріщина. Ну, подивимось, вдасться продати чи ні. Купив за сто гривень. І підставочка з надписом Лксф. І ось така булава за сорок гривень сувенірка. На цьому барахолка закінчилася. Завтра барахолка на торпедо. Так що зустрінемось, друзі.